Всім вітання! Сьогодні я в Буковелі, вірніше в селі Поляниця, в такому мальовничому місці, і це місце називається Полонина Грунь. Я сюди випадково потрапила, ми просто піднімались угору, але здалека я бачила, що тут є стежина на таку прекрасну полонину. Коли вже підійшли, я прочитала, що це полонина Грунь. Ну і, звісно, користуюсь нагодою, знімаю відео для того, щоб воно залишилось. Можливо, хтось буде мати бажання сюди приїхати, також побачити цю чудову полонину. Думаю, що серед вас є люди, які люблять не тільки готельний відпочинок біля басейну, а також такий зелений туризм, де є чудова природа, гірське чисте повітря, воно тут нереально гарне це повітря. Важко описати, але через відео це практично нереально. Можете собі тільки уявити найкраще повітря, яке існує. З цього боку протилежно от є ще альтанки. Альтанки, де можна приїхати відпочити, посмажити шашлик. Бачу, що вони доволі старенькі, бо дерево вже таке, видно, що старе. До речі, доволі чисто. Тут хвойні ліси. Хвойні ліси, де-не-де зустрічаються молоденькі берізки. Є дорога, до речі, бачила одну машину, яка так високо заїхала. Ну, ми машину залишили внизу і піднялися сюди. Піднялися сюди пішки, але то була мета наша пішки пройтися. От попереду є така дерев'яна сцена з накриттям, пишеться «Йой-йой, Поляниця Фист». Напевно, тут відбуваються якісь концерти. Не знаю, в які дати, треба читати, гуглити. І пишеться зверху «Любіть Україну, як матір свою». Дуже інтересне місце на самій горі. Ось там подалі є вже гора, Буковель, видно лижні спуски.
До центру Буковеля приблизно 2-3 кілометри від цієї полонини. Місце чудове, дуже приємно йти по цій травичці. Зараз вам покажу її ближче. Такі. Така місцина. Десь далеко чути, як пасуться коровки і дзвенять дзвіночки. Тут в Карпатах на коров вдягають дзвіночки для того, щоб чути було, куди вони відійшли, де вони пасуться, щоб вони не загубилися. Можливо, вам навіть чути ці дзвіночки, як вони дзвенять. Просто нереальне місце сили, особливо для тих людей, хто цінує такий спокій, хоче трошки клаптик природи такий відчути цю всю атмосферу карпатську. Тут бачу в процесі будівництва якийсь маленький готельний комплекс, одна хижина і ось поряд ще один будиночок. Піднімалися, до речі, ми сюди недовго, хвилин 20, тому, думаю, це кожному по силах. Всім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого.